Нагла смерть. Вони сиділи коло стола, зустрічали Новий рік. Що ж то була за розкіш? Що за бенкет? Усе блищало, все михтіло, усе сіяло, наче хтось зірками скрізь посипав. І електричні кльоші лампи, і срібні та мережані прибори, і мугарі з чистого кришталю, і дзеркала, і діамантові убори на жінках з рожевим тілом, сповитих різнобарвним шовком, газою, як туманом, одягнених і разом наче нагих, від квіток гіацинтів статних, гвоздиків, як вогонь, троянд пахущих аж до втоми. Такий там дух стояв, що, здавалось, до неба тих людей підносив, що зібрались тут. Хто ж краще був? Чи ті квітки пахучі в неволі, чи жінки квітчасті? Ой, краще всіх між їх, на заздрість всім, була вона, хазяйка дому, у оксамиті чорному, що як смола облив її стан, і з милим усміхом на білому і чистому, як порцеляна дорога обличчю. Так думав він, бо він її любив без міри, і вірив він, що він щасливий. Він справді був щасливий, бо був її чоловіком, хоча й був він застарий для неї. Хоча й сусідоньки близькі її вороженьки лихії моргали на чорнобрового, безвусого ще хлопця. Сьогодні ж він щасливіший був вдвічі, бо новий рік – рік щастя, долі, рік золота нового надходив, бо зібралися всі знайомі тут докупи, щоб бачити його багатство, щоб заздрити йому, бо все кругом блищало, пахло, вабило до себе, бо ще багато років тих для його буде, бо чує себе він молодим, бо вище ще понад усіма стане і її підійме вгору, в золоті скупає. Він радий був сьогодні ще й того, що задля неї діамантовий гостинець він купив. Один здоровий діамант, по формі серця викраяний, а стрілка золота пронизує його. Яка робота, наче павуки робили. Багато грошей. Та дарма. Отдасть тоді, як будуть спать іти на самоті. Як брав їх із каси, тремтіли руки, як листя на осиці, трусилися, ламались ноги, як солома, і серце скакало, рвалося, як скажене, і тьохкало, неначе не всередині було у грудях, а десь у руці, на дворі. Та дарма, поповнить він розтрату, як і раз у раз робив. Сьогодні, правда, більше, ніж раніше, проте дарма. Тепера здорова стрілка на бронзових дзигарях дорогих посунулась близенько на дванадцять, і ще хвилина, і...
Моргнув хазяїн на своїх людців, і вмить усі пугарі були повні, і піна бігла, через край лилась. Устали з місця гості, почав промову він. Якраз ударив дзвін. Один і... Дай Боже, щоб іще багато літ отак збирались ми докупи, до любові. Облив він поглядом палким обличчя жінки і враз замовк. І раптом, та тільки якось же помалу, помаленьку і сунувсь вниз під стіл, і ліг, і важко захропів. Що це, що це, що це? Життя змінилося на смерть, і світ на тьму перемінився. Підкралася вона, неначебто пантера хижа, крадькома, неначе без голосу холодна гадюка, неначе мавпа смішна, і щось неначе реготалось у кутку і лускало від реготу безгласного того. Так смішно, аж до жаху. І попервах усім здалося це за жарт. Після оторопіли. У грудях дух запнявся, неначе серце до грудей примерзло. А потім скочили, покидали пугарі. Розлігся брязкіт скла, роздався гомін, галас, а жінка кинулась до нього із плачем. Ой Боже ж мій, ой Боже! Припала, нахилилась і розуміла, і не розуміла, хапалася за одіж та за руки, за тіло за його. Не вірила, і вірила, і знала, і не знала, і голосила все. Ой Боже ж мій, що це, що це, що це? А гості одні по лікаря, по лікаря мерщій побігли. Та що ж тут лікар міг, як серце увільнилось? Оті тікали просто від смерті наглої, що їх, як лютий звір із лісу, налякала і наче гналася за ними по п'ята, зглинувши одного. А сі рятували, водою одливали, бо люди смертні всі не хочуть смерті знати, і напотало їй хоч одного своїх без боротьби отдати, життєву власність смерті. Ніхто не жалував і не любив його, а серце все ж щеміло. Були такі, що жінку потішали. Щаслива смерть, весела смерть. Та бачила вона за слізьми та журбою, як крізь воду, що нікому, ох, нікому пожалувати справді. А хоч і жалував, та все не так, не так, по-своєму жалів.
Неначе навколо вона одрізана була, неначе від життя та гострою була одрізана косою. Її торкнули чорні крила смерті, і чорним обвело, і одрізнило від усіх живих. А тим часом дехто вже по кутках казав: для неї все краще, бо не любила зовсім, забуде скоро, так як зійде сніг, занадто гарна. Не чула вухом, чула серцем те, й плакати хотілось їй, і ще, і ще, а плакати не дуже сміла, бо не повірять, ні. А справді чула себе нещасною тепер, бо був тепер він задля неї що найдорожчим в світі, бо тільки мо тепер його любила, любила аж до болю. Ох, нагла смерть! А якби повернути можна, то ноги б цілувала, навколішках стояла перед ним. І стали всі дрібнесенькі її провини перед нею, як купа кісточок сухих. А більш боліло їй, що ще й сьогодні, перед самим тим, як гості й зійшлися, та не послухалась його, наділа замість білої та чорну сукню. Дурниця, а чогось найбільш оце боліло. І знов якось минов обхоплювали спогади все про його любов, про пестощі, про неначебто ніколи вже не бачила од нього, не чула й лихого. І почали душить, і пить їй мозок, і впала долі, і ридала, і билася, як бідна золотенька рибка без води, заломивши свої прекрасні мармурові руки, розсипавши кругом себе свій чорний оксамит. І пронизала душу маленька та дурненька думка, а страшна, як тарантул. Це чорний оксамит винен. Такої муки ніколи не знало її легеньке серце. Жінки, як скрізь, вони, як бджоли, заметушились, загули і плакали із нею, про себе ж все судили. Чоловіки дивились на її красу. А він лежав так тихо, тихо, нерухомо, як перекинутий стілець або ослін. І довгий, чудно довгий, яким не був у житті, коли стояв, сидів або й лежав. Весела смерть, щаслива смерть, сказали люди, додому йдучи. А інші думали, що скоїлось, ну, прямо щось негоже. Не міг вже пережить хоч сюю щиру ніч. Уже він по-розумному робив, а се їй Богу сором.